ПЛАСТ БОКС – це насправді паличка-виручалочка для багатьох виробників найрізноманітнішої продукції – від фарб до свіжих булочок. Бо саме тут виробляють пластикову тару, яка ідеально підходить для усіх можливих потреб. Чернігівський завод – це брат-близнюк польського пластбоксу. Мусимо зазначити, де в чому українці перевищили показники поляків. Так ось, понад шістдесят відсотків пластикової тари, що виробляється в Україні, виробляється тут. Цілком можливо, що упаковка кетчупу чи майонезу, найпопулярніших соусів, які ви зараз споживаєте чи будете споживати, має чернігівське походження. Фарба, якою ви хочете пофарбувати стіни в офісі, теж упакована в чернігівську тару. Тіккуріла, Дюфа, Церезіт і багато інших купують упакування саме тут, бо...
Это предприятие вообще европейское, в нем новые технологии, новые э, оборудование, все, люди работают в условиях, им нравится ходить на работу, потому что они работают в условиях нормальных для, э, для работы, можно сказать. То есть все создано для человека. Все прозрачно, все нормально, ну то есть и финансы и так далее. Иностранные инвесторы следят за этим.
А ще на цьому заводі виробляють пластикові меблі, господарчі товари, кошики для білизни і багато іншого. Це все знайшло відгук у споживачів, а тому чернігівці навіть почали завойовувати ринок поляків. Так, є, звісно, і ложка дьогтю, бо чимало клієнтів пластбоксу у Донецьку та Луганську зараз не працюють. З Криму зі зрозумілих причин теж замовлень немає. Але чернігівці переконані, пробіли у попиті надолужимо.
Мы стараемся искать новые рынки сбыта. То есть мы уви- ищем новые рынки сбыта в той же Белоруссии, Молдавии, в Казахстане. А, У нас появился новый рынок сбыта Польша. Все интересно, да? Потому что есть э, некоторые виды продукции, которые производились только на украинском заводе. А польский рынок тоже хочет видеть у себя эти продукты. Поэтому у нас появился новый вид экспорта.